Українська народна казка «Три бажання». Були собі дід та баба і дуже бідно жили. Ні їсти, ні пити, завжди голодні й холодні, працювати вже не могли, бо старі дуже були. Сиділи та сумували, та у віконце позирали, що їм людська ласка принесе. Та ось одного разу прийшла до них хитрюща баба, а вона була чарівниця. Вони чим мали поділилися з нею, та ще й добрим словом прийняли і переночувати дали. За те, що ви мене не вигнали серед ночі з хати і останнім шматком поділилися, я вам хочу подякувати, каже вона на прощання. Я собі піду, а ви загадуйте три рази те, чого ви собі бажаєте, і кожне ваше бажання одразу здійсниться. Будете ви до кінця життя свого мене згадувати. Та й пішла. Сіли старі за столом і почали думати, що б їм таке загадати, щоб їхнє життя, таке злиденне та убоге, зробилося враз сите і розкішне. Поки баба сиділа та міркувала, чого б їй забажати, якого дива, дід дуже голодний сказав, приказуючи: «Найперше хочу печеної ковбаси, величезний шматок». Аж ось дивиться, з комина спускається кільце ковбаски, завбільшки з колесо. Та такої рум'яної, аж дух приємний пішов по хаті. Баба глянула і позеленіла від злості на таке мізерне, нікчемне дідове бажання. У неї бо в голові вже склалися інші. Щоб вернути собі молодість, здобути багатства, великі скарби. А тут дід вихопився зі своєю ковбасою, як циган на торг з козою, або як дурень зі ступою. І пропало одне бажання. Не могла бабина душа цього стерпіти. «А бодай же тобі, йолопе, тая ковбаса та до носа приросла!» – вибухнула вона, запалившись гнівом до дідової необачності. І що ж? Вмить одна та ковбаса з комина та до дідового носа. Цоп! І приросла, мов там і вікувала. Дивляться тоді вони одне на одного. Що за оказія? Що сталося? Дід, що завжди такий гарний здавався бабі, неначе й не старий ще, хоч і з сивою бородою, тепер з ковбасою біля носа. Тож чиста мавпа, потвора, страхопуд якийсь, що й дивитися гидко. Сидять обоє і плачуть. Що їм тепер робити? Ще тільки одне маємо бажання, каже дід крізь сльози. Тільки одне, каже баба, будемо вже тепер загадувати обоє разом. А будемо, каже дід.
Так, щоб уже ота ковбаса та від носа відпала. Сказали, а та ковбаса, хто знає, де й ділась, неначе її язиком злизало. Отут-то вони з тієї досади почали сваритись та докоряти одне одному. Хто винен? Чого раніше між ними ніколи не траплялося.